Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і ми з вами нарешті добрались до серпневих новинок із лінійки Технік. Так, перед вами зараз два маленьких набори, які в нас виходять з першого серпня, чи, можливо, вже вийшли, не знаю, ще коли запощу це відео. Сьогодні ми з вами подивимось на збірку набору сорок два двісті тринадцять, це ось такий Ford Bronco S U V, дев'ятсот сорок три детальки, ну і також після нього, можливо, через декілька днів можете очікувати огляд на ось цю Ferrari, як вона називається, F X K X, ось якось так вона називається, вісімсот дев'яносто сім деталей. Загалом, що можу сказати? Ну, коробки, як видно, Bronco у нас трошечки товщі, так? Але загалом мені подобається, що весь форм-фактор коробок у нас плюс-мінус став однаковим. Що в цього набору, що в цього, що у ламби, вони всі мають однакову ось цю, так би мовити, однаковий периметр, просто різну товщину. Давайте подивимось більш детально, що нас чекає з цього боку. Цю коробочку я прибираю і залишимо на наступне відео. Що в нас тут? У нас є в нас певні функції. Ну так, у нас будуть повертати колеса, буде макет двигуна і, мабуть, на цьому все. Ну, не дуже багато, якщо чесно, хотілося б, можливо, ще щось цікавенького. Загалом, джип у нас був тільки один, це джип Wrangler, здається, сорок два сто двадцять два, жовтий. До речі, прикольний набір, мені він, мабуть, машинок у масштабі один до п'ятнадцяти. Ну, він мене топ три точно займає, після, мабуть, жовтого корвету, який недавно вийшов, десь він в мене ось там стоїть поза кадром, і, мабуть, після Bugatti сорок два сто п'ятдесят один. Тож давайте не буду затримувати цей огляд, хочу сказати тільки велике дякую магазину BricksAdd за можливість отримати ці набори трошечки раніше. Тож, якщо ви теж хочете придбати будь-яке LEGO, не обов'язково Технік, це може бути Creator Expert, Harry Potter, Icons, Зоряні війни, все це є в них на сайті, тож ще раз в описі під відео є посилання, заходьте, купуйте, я думаю, вони теж будуть задоволені. Все, не затримую вас, переходимо до огляду, розпаковуємо цей набір і дивимося, що нас чекає всередині. Ну що ж, поза кадром відкрив коробку, давайте подивимось, що нас буде чекати всередині. Так, інструкція, маленький листочок з наліпками і на цьому, власне, все. Так, показую одразу наліпки, скільки у нас їх тут. тринадцять штук, судячи з того, що я бачу. Ну, в принципі, можна було б і наклеїти. Я, мабуть, цього робити не буду, але загалом не так вже й багато. Так. У нас, я так бачу, пакетик з колесами та однією рамкою і, мабуть, сім пронумерованих. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім пакетиків. На цей раз пакетики бумажняні. Так, і також маємо інструкцію. Ну, що можу сказати? Загалом, вигляд автомобіля, ну, незвичайний, як для LEGO, бо бачу дуже багато нових деталей. Ну і сам колір червоний. Так, ми зразу отримали дві машинки у такому масштабі у червоному кольорі, а до цього не мали ні однієї, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, я не фанат червоного кольору, але, в принципі, виглядає яскраво, тому може бути. Цікаві маємо ось ці арки, якісь подовжувачі до, до арок, оці панельки нові у червоному довгі. Ну, загалом, я думаю, що по червоним деталькам щось нове, да, додалося у нас. Так. Ну, звісно, починається одразу сама збірка. Ну, інструкція, до речі, не тоненька, майже двісті сторінок для набору, якому дев'ятсот деталей. Ну, це Що, а що це у нас виходить? Це просто чотири з половиною детальки на сторінку десь у нас. Так, маємо також порівняння з реальним автомобілем. Ну, що я можу сказати? Схожий, насправді схожий. Тому, в принципі, так, може вісім з половиною, дев'ять з десяти точно можна йому дати. Ще б диски такі, як тут, і взагалі було б топово. Так, по деталям, так, зараз швиденько подивимось, маємо ось такі куточки у червоному кольорі. Арки, звісно, нові. Так, що ще з червоного кольору? Цей коннектор у нас був. Ну так, в червоному кольорі цей Technic Bricks трьома отворами теж, я так розумію, нова деталька, або яка з'явилась недавно. На дев'ять балка з поперечними отворами також є. Ну і цей довгий один, такий, довга така панелька. По іншим деталям, ну так, одразу в очі нічого не кидається, ну хіба що ці чорні подовжувачі, ну іначе все. Ну що ж, власне, перший етап, я навіть думав, чи варто тут вмикати щось знімати, бо по факту деталей, ну, дуже небагато. Будемо збирати двигун, маємо ось цей новий конектор, знову ж таки для двигуна. Маємо нові циліндри до нього, ну і власне ліфтарм на сім з поперечним отвором, червоні такі, червоні такі, на цьому все. Ну, чесно, відкрив і, і нічого дивного не побачив. Ну, це прикро, але я, звісно, розумію, що все цікаве нас буде чекати саме при збірці корпусу, тож, власне, давайте збирати потроху далі, подивимося, що нас буде чекати в кінці першого етапу. Так, це результат першого етапу збірки, якщо чесно, навіть трошечки смішно. Одразу скажу, що я забувся і, вірніше, не побачив, так? Конектор номер сім, думав, що це конектор номер три, але ні, це сьомий конектор, цей новий у червоному кольорі. Дві штучки, ось оце, власне, теж цікаві деталі на першому етапі. Ну і загалом все, що ми маємо, ну, якщо чесно, ну, мене дивує. Ну, типу, ну, це, це не, не треба було виділяти, як на мене, в окремий етап, або хіба що це збірка взагалі для якихось дітей там років шести. При тому, що Лего розуміє, що ці набори збирають дорослі точно так же і точно діти трошечки старші. Ну, загалом ось все, що маємо. Запасні детальки чотири штучки теж відкладаємо в сторону. І давайте дивитись. Ну, другий пакетик, я би так бачу, що він не більший за перший. Трошечки забігаючи наперед, скажу, що наче третій пакетик вже такий нормального розміру, там відчувається, що деталі там так багатенько насипали, ну, відносно, звісно. Бо, можливо, Лего так і полегшують життя комусь, хто не вміє збирати Лего, але тим, хто Лего збирати вміє, воно якось, якщо чесно, і нафіг не треба. Такі маленькі етапи. Так, що ми бачимо по деталям на цьому етапі? Ну, звісно, два на п'ятнадцять ліфтарми. З'явився у нас амортизатор, чого він один, питання у мене. Сподіваюся, що нічого не забуло Лего, ну, може так і є. Так, ось ці маленькі кулаки поворотні, рульова реєчка, такі і синя шестерня. Цікаво. Ось ці маленькі сірі я вже не кажу, бо це, можна сказати, стандартний набір. Так, уважно подивлюсь, бачу ще ось такий Тоненько такий лінк, це наскільки на чотири виходить, так, ми мали раніше на шість. Я таких не бачив раніше, можливо, і були, можливо, вже забув в якихось нових наборах. Бо, можливо, вони вже були, але я ще ті набори не збирав, таке теж може бути. Маленькі ось ці рульові ці тяги такі ось, і, власне, ну, їх точно бачу у новій формулі. Ну і так, наче все. Ну, ні, детальки є нові, питань немає, звісно, все чудово, і ці детальки у більш дешевому наборі це теж непогано. Тому, власне, давайте збирати, дивитися, що нас чекатиме на другому етапі. На другому етапі були цікаві елементи збірки, хоча б ось цей амортизатор, який ми встановили тут один на цілу вісь, так, ось таким чином він буде працювати. Ну, це щось схоже ми мали тільки з великим цим амортизатором з синьою пружиною, ми мали в наборі сорок два сто п'ятдесят шість, тобто коли один амортизатор посередині він працює ось так на стиснення. Ну, в принципі, чому б і ні, може бути так, як для маленького набору. Тепер, по суті, у масштабі один до п'ятнадцяти ми маємо повноцінну амортизацію, ми маємо повноцінну рульову систему. Ось, власне, вивели дві осі. Одна у нас це обертання двигуна, і ось ця нижня це у нас поворот. Ну, він, до речі, не сильно великий, так би мовити, але, власне, для такої модельки, для джипу, я думаю, буде в самий раз. Також використали одну рамку, встановили оці великі ліфтарми по бокам, ну, сама конструкція досить таки надійна. Давайте подивимось, ось, покажу, до речі, запасні детальки, три штучки ми всього маємо. І тепер давайте відкривати детальки з третього етапу. Як бачимо, тут всередині вже чомусь бумажняні пакетики. До речі, цікаво, якщо знаєте, напишіть, чи це вони з різних фабрик їдуть. Бо я так розумію, що все ж таки LEGO не робить все на одному заводі, так? То, можливо, певні заводи, певні деталі перейшли вже на бумажняні пакетики, а деякі ще роблять це у пластику. Так, по деталям третього етапу у нас вже два амортизатори на задню вісь, це цікаво насправді. Маємо, ну, прикро, але зовсім, так мовити, старий диференціал, одну рамку, трошечки шестерень досить звичайних, поки новеньких деталей не бачу, і, мабуть, їх тут у нас нема. Звичайні Г-подібні, звичайні конектори. Власне, ви бачите перед собою деталі третього етапу, збираємо далі і подивимося, що нас буде чекати на четвертому. Дивлячись на результат перших трьох етапів збірки, можу сказати, що тепер навіть у масштабі один до п'ятнадцяти ми, по суті, отримуємо такий повноцінний автомобіль з основними базовими функціями, які ще років п'ять назад ми могли отримати тільки у масштабі там один до дванадцяти, один до десяти. Тобто у нас ось є задня підвіска, тут повноцінні два амортизатори встановлені, спереду є амортизатор, рульова система. Тобто, ну, ці набори дійсно стають більш деталізовані, більш пропрацьовані. Якщо зараз взяти якийсь той, той же самий Corvette сорок два нуль дев'яносто три і зібрати його, він нам, мабуть, здасться просто якимось пустим відром з якимись цвяхами, так? Бо, ну, з декількома деталями всередині і все. Це ж, звісно, така повноцінна, надійна, збірка з купою таких базових, але, в принципі, цікавих функцій. Так, нічого не було показано про підвіску саме на коробці, або я не помітив, так, але загалом мені здається, що те, що вони змогли запихнути саме такі маленькі набір і таку повноцінну підвіску, ось тут воно у нас реалізовано все. Мені здається, це дуже великий плюс саме цього набору. Так, це, звісно, джип, він більший, тут більше місця, він вищий, так? Але все одно я вважаю це досить таки прикольним досягненням. Що стосується четвертого етапу, давайте подивимося, що нас тут буде чекати. Так, це відкладаємо в сторону, давайте подивимось. Ну, з цікавого, ось ці Technic брейки, я такі тільки у банані з Fortnite бачив білий, поки що мені більше вони ніде не траплялись. Я розумію, що вони десь були, але не у Technic наборах. Також маємо ось такі куточки червоні на цей раз, чотири штуки у нас, так. Маємо ось ці нові арки, вони у нас пласкі, це дійсно прикольна штука. Нічого раніше такого лего взагалі не було, навіть в інших кольорах, тому, власне, трошечки пожонглював. Дуже корисна деталька, ось ці тоненькі на шість, мені здається, теж будуть дорогі. На сім дорожче, але на шість теж чогось вартують. Ну і, звісно, ось ця нова панелька така, тільки у червоному кольорі, це теж новинка. Ось ці подовжувачі до арок, які ось сюди мають ставати, так, у нас ось таким чином якось воно ось заходить сюди. І ось так буде триматись. Власне, досить таки непогані новинки в нас з'явились в цьому наборі. Тож, поки що, давайте це все зберемо докупи і перейдемо до наступного етапу. Чотири етапи позаду, і ми з вами маємо зібрану вже передню частину, ось цей червоний яскравий колір, нові панельки, всі подібні, все вже в нас тут встановлено. Також ось передня його частина, ну звісно, тут, тут і тут мають бути наліпки, але навіть без них, в принципі, виглядає нормально. Можна сказати, що ось ці подовжувачі до арок, так, або розширювачі, бути правильно так казати, досить таки цікаво вставляються сюди в пази і тримаються нормально, тобто ніяких питань немає. Ось ця пряма панелька, ну, арка теж досить таки цікаво виглядає. Власне, я думаю, для багатьох джипів вони будуть просто обов'язкові. Ну і загалом все це має ось такий вигляд. Тут можемо відкрити, подивитися, що нас чекає всередині, там який там у нас двигун захований. Ну і власне на цьому все. Встановили сидіння, і оце був кінець четвертого етапу. Давайте зараз відкриємо деталі з п'ятого. Тут у нас знову пішли ось такі пакетики, дивно, якось воно міняється все один за одним. Так, по деталям, ну, знову ж таки, ми матимемо задню пару панелей, матимемо ще два ось таких, мабуть, Г-подібних. Ось цей на дев'ять у червоному кольорі, я не знаю, можливо, і був в тому ж самому літаку сорок два сто п'ятдесят два, але я так щось не пригадую, щоб десь він мені взагалі зустрічався. Ось таку червону панельку вузеньку маємо, теж не так часто вона буває. Ну і власне на цьому все, всі інші детальки плюс-мінус стандарт, тому пропоную збирати далі.
Наближаємось ми потроху до кінця нашої збірки. Після п'яти етапів маємо ось таку конструкцію. По суті, додати двері, додати лобове скло і колеса, і в принципі вже був би такий непоганий джип. Але в нас він, так би мовити, з кузовом, тому, власне, ще його не вистачає. Як видно, ми зібрали задню частину, пороги зібрали. Цікаво можна сказати, що перед, що зад, вони так наче напівмодульно збираються. Ми збираємо досить таки велику частину окремо, потім приєднуємо і фіксуємо до нашого шасі. Цікаво, можна сказати, ось ці слоупи також гарно сюди стали, я їх не помітив на детальках. Ці нові слоупи такі, під кутом вони, здається, чи то сорок градусів, чи то тридцять п'ять, ось такі. Раніше їх не було, тепер з'явилися у чорному, жовтому кольорі вони є. Тобто таке гарне продовження ось цієї арки виходить. Фари прикольно встановили, тут теж така незвична збірка. Ну і загалом, звісно, вивели для повороту ось тут на запаску ось цю вісь. Ось загалом все, що ми маємо після п'яти етапів. На шостому етапі, бачу, нас вже чекатимуть колеса, ось вони. Зараз вам покажу. Це, я так розумію, нові колеса п'ятдесят п'ять і дев'ять на двадцять два. Ну, у всякому випадку, я їх раніше ніде не бачу. Можливо, в якихось наборах систем вони були, у техніку точно їх не було. п'ять штук у нас таких. І також давайте подивимось на деталі. Якось по черзі у нас так все йде. Так, один етап у нас всередині пластикові пакетики, один бумажняні. На цьому етапі маємо два, три, чотири, п'ять ось таких маленьких панелей. Цікаво, чому п'ять на шість, подивимось з вами. Червоні різні конектори. Один диск маємо, я так розумію, ну так, до речі, одне колесо тут нам потрібно. Треба буде інші, мабуть, встановлено на останньому етапі. Кермо з'являється, трошечки тайликів, ось такий великий два на шість. Ну і, власне, все. Більше нових деталей не бачу. Щось в мене впало під стіл, потім знайду, але думаю, там теж якась звичайна деталька. Тому збираємо далі, дивимося, що нас буде чекати в результаті шести етапів збірки. Ну що ж, друзі, вирішив не знімати вже збірку з сьомого етапу, бо там наче нічого цікавого не було. Так, зібрали трошечки дах, встановили колеса і на цьому збірка наша готова. Також одразу поставив ще дві машинки, які в мене є зібрані на даний момент, так, Corvette та Supra. Ну, що можу сказати, вони по довжині, до речі, однакові, бо коли я його збирав, мені чомусь здавалося, що він якийсь коротенький, саме для такого масштабу. Так, звісно, це джип, і він точно буде в реальному житті коротший за таку машину, але все ж таки, ну, за спортивну гоночну машину, так, але він плюс-мінус такий, як і має бути. Але, власне, ці машинки просто поставив сюди, щоб вам їх показати. Загалом я розумію, що, мабуть, краще буде з Ferrari їх порівнювати. Що стосується цього джипу, ну, звісно, так, давайте функції, так, це перше саме цікаве. Якщо обертати запаску, так, оце п'яте колесо у нас повертаються колеса, є макет двигуна ось тут, він у нас знаходиться, і також у нас відкриваються передні двері. Ось по таким функціям це все. Звісно, маємо ще ми з вами Підвіску, маємо один диференціал, так, не два, як мені знайомі казали, що хотілося б ще один мати. Але загалом, що можу сказати, мені з незрозумілого, це два жорстких амортизатори на задню вісь. Це, в принципі, амортизатор, який можна там використати на набір у масштабі один до дванадцяти, один до десяти, а тут, власне, один до п'ятнадцяти, і тому, ну, дуже багато зусиль треба, щоб їх продавити. Чому було не поставити хоча б м'які амортизатори, я не розумію, бо по факту, якщо ось спереду підвіска, ну, така жорстка, нормальна підвіска, то ось тут їм, ну, майже немає. Ось, ну, в мене таке враження складається, і я цього не розумію. Можливо, ви мені в коментах напишете, напишете, можливо, це якась особливість даного автомобіля, що він дуже жорсткий в підвісці, так? Але загалом, ну, мені хотілося б тут мати м'які амортизатори, тоді, мені здається, було б краще. Загалом, ну, візуально він виглядає дуже круто, це, знаєте, ну, він мені схожий на, наче взяли і сорок два сто десять Land Rover Defender зменшили, ось він настільки гарний, цільний, немає ніяких, ну, там отворів, ніяких там просвітів, тобто все дуже так гарно зібрано, і тому мені здається, що візуально це, мабуть, один з найкращих наборів, плюс це все ж таки джип, і він відрізняється від різних корветів, супер, макларенів, і трошечки цікавіше виглядає на полиці, бо все ж таки трошечки інша форма корпусу, він візуально здається більшим. Ось. Плюс червоний колір теж дуже гарно вийшло, тому, власне, можу сказати, що я набором задоволений, він у мене тепер точно в топ три, і в топ три він саме не за колір, ну ось, наприклад, цей корвет мені дуже сподобався, але все ж таки більше за ті детальки, які тут є. Так, а саме за свою збірку і зовнішній вигляд. Як, тобто набори стали дорожчими, але візуально він дійсно виглядає, ну, набагато краще, ніж ті набори, які ми отримували раніше. Тому, власне, ось такі мої думки про цей набір. Сподіваюся, що огляд вам сподобався. Якщо є якісь свої зауваження, побажання або ще якісь думки, звісно, пишіть це все в коменти. Ну, а я з вами буду прощатись. З вами був Олексій, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.